Ну і далі про неприємне. Замовлення на епіцентрі все ще по нулях. За два чи три місяці роботи з маркетплейсом Епіцентр у нас пройшли модерацію лише двадцять, скільки там, двадцять два товари. Дуже все довго, дуже повільно, дуже поганий а, зворотній зв'язок з модерацією, з менеджером, який а, за вами закріплений. А поки що мені не подобається. Типу, на нього часу вбивається багато, постійно якісь потрібні редагування, а, незрозумілі, незрозуміло на що, а для того, щоб от карточки були дозаповнені так, як їм потрібно. А при тому, що в будь-якому випадку заповненість, як ви бачите, ось така. сто відсотків ні на одній карточці навіть немає, при тому, що буквально все заповнено, але ось, ось так. Дуже сильно неоднозначні на сьогодні в мене відчуття до цього маркетплейсу. Мені вже хочеться зрозуміти, як він працює, але якби це був мій перший маркетплейс, на якому б я вирішив зареєструватися і почати торгувати, я б, мабуть, тричі ще подумав, чи я хочу взагалі мати тоді діло з ними, тому що дуже, дуже все якось натягнуто, дуже не friendly і, ну, в цілому мені не подобається. Далі в нас іде Каста, Kasta Hub, на якому також жодної продажі за цей місяць не сталося. А в чому проблема, не знаю. Товари тут виставляються, в нас уже під двісті товарів на касті, але трафіку немає, аналітикою, як подивитись, то там можна побачити, що там показів близько трьох тисяч, і в порівнянні з іншими платформами це просто дуже і дуже мало.